Сьогодні, 19 лютого, до Тернополя завітав Арт-Десант. Письменники, артисти, музиканти та заслужені діячі культури згуртувались, аби не лише підтримувати дух цивільних та бійців на Сході, але й для того, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну.
І ми вирішили, що в ці важливі трагічні дні спогадів про найновітніший період української історії варто показати той репертуар тих митців, яких не бачить Україна, не чує Україна, не читає Україна. З різних дуже причин. Гібридна Україна не знає українських співаків, не знає гурти, не знає авторів, не знає письменників, не знає композиторів. І тому, якщо гора не йде до Магомета, то я відчув себе тою горою, я і є гора. І прийшов, ми прийшли всі, зробили такий тур чотириденний. Ми називаємося «Арт-Десант», і наші рейди досить часті. Ми виступаємо в найнесподіваніших точках, засекречених точках, або точках непоказних, або потаємних точках і небезпечних точках. Тому що офіційно, якби це через штаб, чи Міноборони, чи Мінкульт пробивати, то це вимагає захисту, перевірки, це вимагає, щоб хтось брав за тебе відповідальність і таке інше.
Благодійний вечір на пошану полеглих під час Революції Гідності у Тернополі відбудеться завтра, 20 лютого, у Палаці культури «Березіль» о 16:00. Вилучені кошти з концерту «Арт-Десанту» підуть на підтримку та реабілітацію захисників вітчизни, бійців добровольчих батальйонів.
Сьогодні ми приїхали до вас в такі тяжкі дні. Це 18, 19, 20 лютого, дні масових розстрілів на Майдані молодих, невинних, красивих людей, патріотів. І Тернопільщина також, на жаль, має представників, які загинули. Це Олександр Капінос, з тих, що я знаю, молодесенький Андрій Войтович і Устим Голоднюк. Коли проходиш, зараз це вулиця Небесної Сотні, коли дивишся в ті обличчя, тут всередині все просто перевертається від болю. І уявляю собі сльози матері, гіркі сльози матері. Я думаю, що вони б, можливо, не були такі гіркі, якщо б матері бачили, що в нас щось міняється і що в нас дійсно відбуваються зміни, і що їхні діти полягли надаремно. Їхні діти просто з неба дивляться на нас і контролюють, що робимо ми. Що робимо ми для того, щоб довести їхню справу до кінця. Майдан не завершився. Майдан перервався війною. Усі ці патріоти, які стояли на Майдані, вони масово перейшли на схід. І хтось загинув там, на фронті, хтось ще воює.
І ми, митці, у нас своя зброя. Наша зброя – це пісня, це слово. Місія митця – це служити людям, це давати їм той харч, давати їм ту поживу, давати їм надію і давати їм нашу підтримку. І тому ми їдемо, і тому ми співаємо.